Вітаю всіх! На дворі двадцять шосте грудня я зроблю розклад небезпеки на Новий рік, на свято, на новорічну ніч. Небезпеки на новорічну ніч, на свято. Що буде? Новорічна ніч, свято, небезпеки, що буде? Так, а тут же Трамп нам вилазить. Помірність. Так, відразу. Новорічна ніч. По-перше, захочуть спокою по помірності. Воно виходить на такий рівень, де буде летіти не всюди. По двійці мечів також воно як заходить в якусь точку. Тобто лінія фронту, прикордоння, прифронтові місця, будь-які, враховуйте, що ви в зоні ризику. Все одно. А ну, кінцевий результат покажи мені. Військові, промзона підприємства, ніч шахеди. Шахеди будуть літати. Залишаються. Інше все переходить в такий режим плюс-мінус. Як повторення ситуації, шістка кубків. Дежавю, повторяємо ситуацію. Якщо казати про ситуацію на Різдво, ну, більш-менш. Минулому році на Новий рік було дуже непогано. Загальна ситуація на Новий рік по країні виходить більш-менш стабільна. Шахеди так, десь воно літатиме. Але, відразу скажу, помірність і двійка мечів, воно заходить в таку ситуацію, коли їм перестає бути настільки потрібно щось кидати. І вилазить знову Трамп. Знову ці перемовини Трамп. Не забувайте, що завтра ще Зеленський спілкується з Трампом. Хочуть результат, вони дожимають. Ось вам відповідь. Як би так. Тому давайте трошечки якось тримати себе в руках, готуватись до свята все одно, як би там не було, і реагувати на реальні тривоги. Як завжди я кажу.